Сьогодні висадили ось такі хризантеми мультифлора ранніх сортів. Ця ділянка була спеціально призначена для подальшого вирощування та огляду цих сортів хризантем як живого каталогу. Це всі ранні мультифлори, які були представлені у нас в цьому році в нашому каталозі. Ось ми їх посадили і будемо спостерігати, як вони ростуть. Посадили хризантеми не в рядок, а зігзагом, щоб у нас всі наші хризантеми змістилися. У нас дуже великий вибір хризантем. І кожні хризантеми, наприклад, літні, ранні від середніх, будемо відділяти якимись іншими квітами. Наприклад, зараз посадили ось таку жоржинку, яка теж була у нас в цьому році.